Сьогодні це є вимога часу, такі дія-центри, і тому дуже важливо, щоб в кожній громаді, зокрема в Великоберезовицькій, нашим людям надавалися якісні, швидкі адміністративні послуги. Я думаю, це наше основне завдання, над яким сьогодні працює, і тому держава має бути наближена до людей, щоб задовольняти їхні потреби.
Готові надати 213 адміністративних послуг. Самі основні послуги, які на сьогоднішній день потребують уваги в громаді, це в нас є реєстрація нерухомого майна, також реєстрація бізнесу, соціальні послуги. В них включаються як і субсидія, так і по багатодітній сім'ї, і також служба у справах дітей, послуги щодо приписки громадян, приписка-виписка.
Ремонтні роботи відбувалися десь більше півроку. Це майбутнє місцевого самоврядування, майбутнє громад.